Всім привіт! З вами знову Іра, і в цьому відео я вам розповім про зірку Давида, один із символів єврейського народу. Але ви, мабуть, запитаєте, що особливого в цій зірці? А якщо я вам розповім історію, символіку та значення зірки Давида? Ну що, зацікавило? З вас перегляд, а з мене коротка цікава історія. Почали! Оберіг із зіркою, відомий як печатка Соломона і Маген Давид, є одним з найдавніших символів, часто пов'язаний з єврейським народом. Цей амулет також відомий як класична гексаграма, яка складається з двох рівносторонніх трикутників і використовується як декоративний елемент в різних культурах, наприклад, в Мінойському криті і в британських кельтів. У ліванському храмі Вакха II століття ця геометрична фігура прикрашала стіни храму, а в середньовічній Європі вона вважалася захисним амулетом. Зірку Давида вважають талісманом для удачі, щастя та захисту від злих сил. Її історія є багатою та неймовірною, адже археологи знаходили її зображення в усіх куточках світу, від Помпеїв до Месопотамії. У різні епохи цей символ використовувався як печатка, астрономічний знак, декоративний елемент та оберіг. Називали його печаткою Соломона або амулетом семи печаток. До речі, цікавий факт. Гексаграми прикрашали навіть пивоварні, щоб захистити будівлі від пожеж. Під час Другої світової війни нацисти використовували Маген Давид як символ ганьби для євреїв, яких позначали жовтими шестикутними зірками. Однак після війни блакитна зірка стала символом сили, могутності і перемоги в Ізраїлі, а також нагадувала про шість чеснот – цнотливості, безкорисливості, скромності, щедрості, щирості й смирення.